Привіт! Сьогодні у нас буде незвичайний експеримент. У мене в руці насіння. Я відібрала його для справжнього випробування. Давайте подивимося, що ж там. Це насіння 5 рослин: гарбуза, кукурузи, гороху, кавуна та соняшника. Будемо їх запікати в духовці, впливати мікрохвилями мікрохвильовій печі, піддамо відкритому вогню, заморозимо у воді та ґрунті, а також задіємо магніт при їх вирощуванні. Приступимо. У нас аж 6 екстремальних умов, а сьома група – це контрольна, без ніякого впливу. Почнемо з мікрохвильової печі. Розкладемо насіння, щоб не торкалося одне одного і не підгоріло. Є дуже багато суперечок о небезпечності випромінювання. Давайте перевіримо, чи проросте насіння після мікрохвиль і нагріву. Ставимо та вмикаємо на 10 секунд. Нічого не сталося. У нас експеримент екстремальний, тому дамо ще 20 секунд. Що захрустіло, вимикаємо. А ось і перші випробувачі. На вигляд з ними все добре. Для другої групи розігріваю піч на 120 градусів та розкладу насіння у форму і поставлю вже у розігріту піч на хвилину. Виймаю насіння, воно ще прохолодне. Поставлю ще на одну хвилинку, треба добре прогріти. Виймаю, але ні, насіння злегка тепле. Поставлю ще на 3 хвилини. Дістаю. Ай, вже прогрілося. Гаряче. Третю групу будемо заморожувати у воді цілу добу при температурі мінус 18. Ставимо до морозильної камери. Температура мінус 18. Четверта група – це замороження у землі. Хочу зазначити, що заморозка в ґрунті – це не покарання для насінини, а іноді навпаки спосіб розбудити його. У природі багато культур проходять через холод, щоб прорости навесні. Цей процес називається стратифікацією. Але мороз у землі – це не зовсім те саме. Тут ми імітуємо сувору зиму, де насінина повинна вижити без захисту. Питання в тому, чи готова вона до такого виклику. Проливаємо водою та відправляємо теж до морозильної камери. Пройшла доба, все добре промерзло. Можна їхати на дачу, продовжувати експеримент. Ось і наше замерзше насіння в землі. Трохи розмерзлось, але ще тверде. Відставляємо його. А ось насіння заморожене у воді. Легке насіння повспливало. Вода змила протруєний шар з насіння. Будьте обережні при роботі з пофарбованим насінням. Це обробка фунгіцидами або ж інсектицидами. І потрібно дотримуватися правил безпеки.
А щоб наше насіння зовсім не розмерзлось, давайте саджати. Перевертаємо форму та садимо. Деяке насіння вже розтало. Повертаємо їх на місце та садимо у ґрунт. Заморожування у воді – це найсуворіший варіант. Тут насінина не просто піддається холоду, а ще й стикається з льодом з усіх боків. Лід розширяється при замерзанні і може буквально розірвати клітини. У дикій природі таке насіння часто гине. А якщо воно виживе, це вже справжній чемпіон. Цікаво, що деякі водні рослини навпаки використовують лід як природний холодильник для збереження до весни. А ось і п'ята група. Обробляємо насіння відкритим вогнем декілька секунд з обох боків. Також саджаємо у ґрунт. А ось обпалення відкритим полум'ям – це найекстремальніший варіант. У природі є рослини, які проростають після лісових пожеж, тільки тоді оболонка тріскається і пускає життя. Але для більшості культур вогонь – це смерть. Цей метод майже агресія проти життя, і якщо після нього щось проросте, воно заслуговує на повагу. Тепер висаджую насіння після мікрохвильової печі. А 30 секунд у мікрохвильовці звучить безпечно, але не для насіння. Для нього це як удар блискавки. Мікрохвилі розігрівають вологу всередині на клітинному рівні. Це може пошкодити оболонку або навіть активувати сплячі механізми. Іноді мікропошкодження допомагають насінню прорости, це називається скарифікація. Але все залежить від виду та удачі. А наступне – насіння після духовки. 5 хвилин у духовці при 120 градусах – це вже серйозне випробування. Більшість насінин при такій температурі втрачають здатність до проростання. Але є рослини, які еволюціонували у пожежонебезпечних регіонах. Їх насіння активується саме після вогню. Це явище називається пірофілія. Цей експеримент покаже, чи здатне наше насіння вижити після сухого теплового шоку. Зараз висаджу контрольне насіння без ніякого впливу. Побачимо, які відмінності будуть у пророщених рослинах. А для сьомої групи ми зробили інший горщик із пластикового бутиля. Ось так. Перевіримо, як вплине постійне магнітне поле на ріст рослин та їх якість. Саджати будемо по колу, щоб краще було видно вплив магніту від центру до країв. Магніти на насіння? Так, це не фантастика. Магнітне поле впливає на обмін речовин у рослинах. Існують дослідження, де слабке магнітне поле прискорює проростання й укорінення. Цей ефект називається магнітостимуляцією. Хоча наука ще сперечається, фермери в деяких країнах вже експериментують із магнітною обробкою. Тож побачимо, чи буде це магія, чи міф. Ну що ж, все насіння вже посадили. Тепер добре прольємо водою і будемо чекати на результат.